Користуючись нагодою, хочу анонсувати подію, яка відбудеться десятого жовтня в місті Луцьку в нашій області до Дня ментального здоров'я. Ось дана подія відбудеться за участі представників влади всіх рівнів, тобто і органів місцевого самоврядування, всіх районних військових адміністрацій. Будуть долучені до цього заходу громадські організації, освітяни, бізнес, також волонтери, представники різних організацій, в тому числі і медична спільнота. От, оскільки ментальне здоров'я є дуже важливим, і ми про нього більш детальніше будемо розповідати десятого жовтня. Ось, даний захід буде складатися з двох частин, з, з дискусійної панелі, от, яка відбудеться в нашому драматичному театрі, і далі друга частина буде більш такою вільною, і вона буде відбуватися на площі. Ось це буде друга частина, називається «Дорогою ментального здоров'я», де громадяни, які будуть присутні, які бажаючи взяти участь, ознайомитися, пройти тестування. Бо ми розуміємо, що ментальне здоров'я наразі є дуже важливим і, власне, даний захід проводиться з метою реалізації цієї програми «Ти як», яка ініційована першою леді Оленою Зеленською. Ось. І, власне, для того, щоб люди розуміли, що таке ментальне здоров'я, як впливати на нього, як впливати на ментальне здоров'я своїх рідних, як воно відбивається на нашому повсякденному житті. І, власне, щоб люди розуміли, як, що таке психічне здоров'я, як впливати, як керувати, куди звертатись і з ким спілкуватись на цю тему. Тому всіх бажаючих, які хочуть відвідати такий захід, першу частину або іншу, ми запрошуємо десятого жовтня на одинадцяту годину в драмтеатрі, і далі тоді вже продовження цього заходу буде відбуватися на площі. Ми би хотіли, щоб люди, яким цікаво, які мають бажання долучитися, взяти участь, зрозуміти, пройти тестування, задати питання ті, які їх цікавлять і які, можливо, вони ну, або соромляться задати, або не знають, кому задати їх. Тобто там буде, дійсно будуть фахівці, які зможуть пояснити і відповісти на всі питання, які цікавлять наше населення.